Це, друзі, я відміряю сіль нітритну для нашої шиночки. Нам треба 20 грам, да? Оце вже забагато. На відео це виглядає ну просто мега смачно, як воно буде. Друзі, всім привіт! У нас є дуже великий шмат шинки. Ось такий величенький, тут кілограм 700 грам. Майже кілограм 800, тому розраховуємо сіль рівно на 2 кілограма нітритну. До речі, рецепт беремо один до одного. Нітритної 20 грам і звичайної солі теж 20 грам.
Знайшли на просторах інтернету, значить, рецепт, як приготувати домашню шинку, таку як в магазині, щоб вона була така соковита, така сама кольором, ну, повністю ідентична. Переглянули ще інші рецепти, як зробити шинку. Кожен рецепт по-своєму відрізняється, там температура випікання, скільки солі, скільки засолювати, як це все робити. Тому знайшли щось середнє між цими і будемо пробувати. Не знаємо, чи вийде вона у нас, чи не вийде. Шинку ми ніколи вдома не пекли. 20 грам нітритної солі Аня відважила, і тепер кидаємо 20 грам звичайної ще солі.
Чуть-чуть ще.
Ми беремо з розрахунку 10 грам на кілограм, тому що м'ясо буде випікатися. Як ми робили бастурму, там треба брати більше, там треба брати 25 грам на кілограм.
Нам треба ось така плівка. До речі, ось ця шиночка ще називається карбонат. Можна зустрічати в інтернеті домашній карбонат. І я, чесно кажучи, коли натрапляю на ці рецепти, в мене завжди така думка була: ой, ну дуже довго, і хотілося б, можливо, це смачно, але ну це дуже довго. Коли ми вже от почали робити бастурму і цим всім займалися десь до 5 днів, то тепер вже 3 дні, здається, і не дуже то й довго. Я плівку не буду відрізати, тому що ми будемо потім наш балик чи шинку замотувати. Думала, що треба вимочувати, але вимочувати вже треба вже потім. Не вимочувати, а мити і просушувати. Перемішуємо дві солі наших, натираємо сіллю. Ну, шмат сам по собі великий, тому, мені здається, солі тут на цей великий шматок не є багато. Ми, до речі, ось це все не обрізаємо, тому що в одному рецепті ми бачили, як все обрізали, можливо, тому що саму цю штуку не люблять. А от я, коли навіть купую м'яско, дуже люблю таку легесеньку, таку сальну прослоєчку, там от зверху чуть-чуть. Може, ще з цієї трошки більше дам солі.
Тут, до речі, рецепт відрізняється від бастурми. І от мене оце діло трошки лякає, м'яко кажучи, тому що я не знаю, як себе поведе м'ясо, замотане в плівку. А саме так воно має бути. Тобто, якщо бастурма, воно просто в миску кладеться, то ось тут воно замотується в плівку, щоб не втрачало рідину, щоб воно було соковите. І от за це я переживаю, як воно буде.
Тобі треба буде ще раз замотувати його.
Да.
Просто чи не зіпсуємо ми це м'ясо таким чином? Воно так 3 дні має бути в плівці. В одному рецепті пише один день, в іншому рецепті 3 дні. І знайшли ще один рецепт, там де жіночка 7 днів м'ясо в холодильнику тако тримає в плівці. Як правильно, я поняття не маю. Я думаю, з наших підписників хтось робив вдома шинку і зможе в коментарях підказати іншим, скільки ж днів потрібно його тримати в холодильнику.
Ну, дивись, якщо в нас воно вийде гарне, смачне,
Ми будемо тримати 3 дні.
то да, наші підписники зможуть готувати просто за нашим рецептом, якщо воно вийде смачненьке, соковите, знаєш.
Результат, я думаю, побачите. А якщо не вийде, то не готуйте за нашим рецептом. Плівку замотали і тепер перший етап закінчено. Холодильник на 3 дні.
Але я пропоную взяти ще тарілочку, туди покласти наше м'яско, щоб якщо воно раптом і буде стікати, то щоб воно стікало все-таки в мисочку, а не в сам холодильник на поличку.
Якщо протече через плівку, ну, по ідеї, плівка не має випустити вологу.
Да. Якою тільки стороною перевернути, в принципі, немає різниці.
Ну що, друзі, пройшло 3 дні з того моменту, як ми поклали наше м'ясо в холодильник. Зараз ми розпакуємо його, подивимося, що там з ним робиться. Я надіюся, все супер. Сам задум такий, щоб якомога більше вологи в ньому збереглося, і тоді буде класно. Я тобі скажу, Аня, бачиш, навіть небагато води з нього витекло з плівки. Дивись.
Ну так, да, чуть-чуть, друзі, дивіться.
Ну. М'ясо трошки затверділо, воно було геть м'ягеньке. В розмірі, навіть я не знаю, я просто не пам'ятаю, яке воно було. Чуть зменшилось, напевно.
Мені здається, таке саме, ну чуть-чуть.
Чуть-чуть. Але волога не вийшла, то воно там не сильно зменшиться. Файненьке, я тобі скажу.
Ну.
Запаху взагалі ніякого немає. Ну, коротше, м'ясо класне. Воно чуть твердіше, чуть пружніше стало від солі. Але, кажу, мені подобається, чесно кажучи.
Нам треба це м'яско перше добренько промити, а вже потім просушити ось паперовими рушничками. Наше м'яско добренько вимилося. До речі, хтось сказав, нам писав в коментарях, що це корейка називається. Саме оце м'яско. В магазині пише філе.
Ну що, я таке сало не сильно. Мені подобається. Воно потім, знаєш, його переживати не можна, воно між зубами.
Ні, ну то це в бастурмі ти не можеш переживати, а це ж буде зовсім інше. Ми взяли спеції, це гірчиця американська солоденька, чесник гранульований і взяли ще паприку копчену. Я думаю, що можна брати будь-які спеції, якщо чесно кажучи.
Експериментувати.
Да, експериментувати зі смаками. Ну, це ж буде новеньке, тому що гірчицю ми не брали. Ой, який запашок пішов копченої паприки.
Нам треба гарно його натерти нашими спеціями, чим ми зараз і займемося. Яке гарне м'яско. Воно, знаєш, сухеньке і до нього так все гарно пристає. Десь як всі сторони гарно промащуються. Хоча мені здається, що копчена паприка була, не скажу, що зайва, просто, я не знаю, мені не подобається все-таки аромат копченої паприки так же прямо сильно, як от звичайно. Я думаю, все. Не треба там з нього, знаєш, здирати вже цю всю спеції і його там промасажовувати. Нам треба так плотненько загорнути це все в фольгу. До речі, тут є сторона така блискуча, а є ось така. Мені здається, що все-таки треба оцею матовою до страви. Ну, не знаю, може все рівно, друзі, напишіть в коментарях. Запаковуємо наше м'ясо, тому що воно в нас в духовці буде довго, щоб нічого де не пролилося. Все, ми можемо його відправляти в духовку. Знаєш, ми не знали, чи це буде смачно, але ми такий вже великий шмат зробили. Ну, бо якось от дивишся відео інших людей, реально виглядає дуже апетитно. Ну, побачимо. Коротше, друзі, в духовочку на 80-90 градусів 3 години. Ну, в нас тут поділка між 60 і 100. Я таку поставлю, може, трошки більше навіть, ближче до 100, десь так 90, щоб було. І будемо пекти ми це м'яско 3 години. Так, рахуємо. Тільки що знала, що у нас наш таймер <laughs> максимум набігає 3 години.
До речі, ще одне. Ми це м'ясо засолювали сумішу нітритної солі і звичайної солі. І нам писали один дуже цікавий коментар, що нітритна сіль шкідлива і краще її не використовувати. Так от, я спеціально поцікавився цією інформацією, перечитав багато сайтів. Що хочу сказати. Смертельна доза для людини звичайної солі – це 210 грам. Якщо ви з'їсте 210 грам солі за один раз, то це буде недобре. Нітрит натрію, якщо взяти смертельна доза, 6 грам. Там вроді, я не пам'ятаю точно, але десь біля 6 грам. Якщо з'їсти 6 грам, це все. Але є один такий моментик. Нітритна сіль містить 0,5% нітриту натрію. Тобто нам потрібно з'їсти, якщо перевести це все в грами, 800 грам нітритної солі, щоб це спричинило там летальний випадок. Мені здається, що швидше від звичайної солі, з'ївши 210 грам, можна собі там наробити біди, ніж 800 грам нітритної. Тому, в принципі, при розумному використанні вона не є шкідлива. Це просто звичайна сіль, але вона виступає в ролі консерванта проти бактерій. І ще одне, друзі, такий цікавий моментик. Аня в одному з попередніх відео сказала, що нітритна сіль солюніша, ніж звичайна. І написали в коментарях, що яка там різниця, нема різниці, ні, це дві однакові солі, вони однакові по сольоності, не придумайте. Так от, дивіться, оце звичайна сіль.
Бачите, який вона колір має? Такі чорні крупинки в ній є, вона не чиста. Це сіль, але вона не чиста. А оце йде нітритна сіль. Подивіться на колір. Вона набагато біліша. Ось це йде чиста сіль з добавкою нітриту натрію. І на багатьох ресурсах, де я прочитав, вона на 10% солоніша йде за звичайну сіль. Так що Аня сказала правильно, ця сіль йде солоніша. Хто не вірить, я думаю, в інтернеті знайдете, почитаєте.
Перш ніж, друзі, написати коментар, ви маєте бути впевнені в тій інформації, яку ви пишете, тому що дуже багато людей читають ці коментарі, довіряють, і ви тим самим їх вводите в оману. І от через ваш помилковий коментар вони, наприклад, взагалі не захочуть мати діло з нітритною сіллю, її не замовлять і багато чого смачного не приготують. Або навіть якщо і приготують, то вже воно буде не таке, тому що все-таки з нітритною сіллю м'ясо таке рожевеньке, гарненьке, червоненьке. І все-таки це консервант, який вбиває бактерії. Ну що, друзі, пройшло вже 3 години, ми вимкнули шинку, вона вже десь у нас стоїть 10 хвилин, так, треба ж вона постояла, її не відкривати. І ось зараз хочемо вже її відкрити, розрізати і подивитися, що ж з того вийшло.
Чесно, в мене дуже сильне переживання, тому що температура все-таки 90 градусів, 3 години. Ми так м'ясо пекли колись. Хоч раз при такій температурі, ні?
Ні.
Але воно 3 дні солилось, так що... І плюс шмат великий. Я не знаю взагалі. В мене таке переживання, що мені здається, воно або сире буде, або сире буде. <laughs> Запах, я вам скажу. От навіть через фольгу. <clears throat> Ну, не холодне. Якщо гаряче, значить готове.
Почекайте, давай, може, на досочку перше поклади. Коли я тільки відкрила, друзі, духовку, то таке було, якби гаряче, торкнутися так важко дуже було.
А, воно не холодне, не гаряче. А, гаряче.
М'ясо гаряче ж?
Да. Якщо гаряче, значить готове.
<laughs> Гаряче сирим не буває.
Ну, не знаю, що тобі сказати.
Ну, цікаво.
Хто робить це?
Ну, давай, давай вже розрізай, бо я вже не можу.
Я чи ти? Так, з фольги не виймаємо, якщо в разі чого.
Не в разі чого, все, виходу нема.
Назад запаковуємо і знов в духовку. По крутому, да?
Давай по-крутому, да, на косу.
Я просто не знаю, яке воно взагалі має бути, той карбонат.
Як куплена шинка.
Да?
Ну, ріжеться легко.
Так, не дивись.
Давай, я хочу подивитися, давай. Мені дуже цікаво. О, блін.
Як тобі?
Ну, підніми, бо тут погано видно. Людям точно буде погано видно, ну це просто вау.
Така. Бачиш, серединка, сіль, може, до серединки не дійшла, так сильно, бачиш?
Подивіться, друзі.
Біла серединка, але м'ясо не сире.
Угу. Таке дуже-дуже мокре.
Соковите йде.
Знаєш, що мене дуже здивувало, що соку дуже мало вийшло, і воно все, да, залишилося всередині.
Та воно все всередині.
Куштуємо.
Я ще, знаєш, така голодна. Ти мені шматочок відріжеш?
Я тобі такий файний. Ти вже перекусила?
Перекусила. Такий шматяру мені відрізав. Ой, друзі, може, я хочу його з'їсти.
Ні. Я переживав, але воно не сире. Воно нормально.
Ну, дуже класно. Такий великий шматочок можна, в принципі, не боятися кинути його на 4 дні солитися. Я от тримаю, подивіться, яке воно соковите. Просто сік капає. Толі казав, Аня, сире буде сире. Ну, давай, пробуємо.
Слухай, не зажирно одне м'ясо їсти. Може, хліба візьмеш? <laughs>
Мені можна було паприку не копчену, а таку звичайну.
По солі як? Сольоне воно всередині?
По солі ідеальне.
Сольоне чи ні?
Не сольоне.
Сіль хоч відчувається всередині?
Таке, знаєш, от само-само, от просто, як вгадали, да, з сіллю.
Те, що треба. Як вгадали.
Не засольоне, не засольоне і не за таке, щоб там недостатньо солі.
Як в рецепті написано, так і зробили.
Просто ідеально. Я думаю, не тако захолоне, коли його ставиш, і тобі виходить реально крута куплена шинка. Просто куплена шинка. Ця паприка копчена, вона дає оцей ефект підкопченості. Ми купили з тобою, знаєш?
Що, друзі, ми все руками, да й руками візьмемо. Відріжемо.
Ти зараз ще уяви, що вона просто захолоне, буде тверденьке і соковите.
Я такого вдома, те, що ми готували, нічого подібного не їв. Воно просто щось неймовірне. Якщо порівняти з купленою шинкою, взагалі смак не такий. Можливо, знаєш, от їсиш, ну щось чуть-чуть наближено є до купленої шинки, да?
Угу.
Але не такий. Дуже смачно. Ми на свята запікаємо такий великий кусок м'яса. Просто в духовці, да?
Я от про це стою, думаю.
А от що не мішає отаку штуку запекти? Воно набагато соковитіше, набагато смачніше.
Дуже-дуже соковите, дуже соковите всередині.
Ну, бач, воно не червоне, тобто воно не сире. Навіть серединка там, де не досолилося, вона біла, це значить, що?
Угу.
Що м'ясо готове, правильно?
Ну, це є шинка, розумієш, вона ріжеться тоненько на хлібчик. Зараз я вийму кетчечку. Або, наприклад, ще якось.
А, до речі, так. Да. У мене просто не тоненько. <laughs> Коротше, друзі, попробуйте, приготуйте, скуштуйте. Я думаю, вам це сподобається і ви захочете ще таке приготувати. А ми будемо доїдати цей шматок. І закопчену паприку Аня каже, що сюди не підходить. Дуже підходить, але можна експериментувати з спеціями, що хоч можна сюди давати. Навіть мені здається, якби ми з таким, типу, як кетчупом понатирали, теж було б прикольно, ні?
Угу.
Так що, друзі, така то штука. Експериментувати <laughs> завжди можна. Що вийде, ніхто не знає.
Мені дуже м'якеньке, дуже смачненьке, з соусом чилі.
До речі, друзі, що хочу сказати. Воно підхололо.
На смак стало ще смачніше.
Я вам скажу, я дуже задоволена результатом і вам рекомендую спробувати. Дякую вам за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!